Всім сьогодні доброго дня! Я знову з вами Валентина, україночка, яка проживаю в Новій Зеландії на даний час, бо так уже сталося, що в Україні біда, я сама з України. Дорогі мої друзі, всім самого найкращого, сонечка до хати, яскравого, самого такого теплого. Хоч у вас зима, бо в нас літо. І, і в нас міняється погода <laughs> на день по три рази. Тому у кожного по-своєму. Сьогодні хотіла б вам усім побажати здоров'я, сил, терпіння на все. Щоб там у нашій Україні не було, дай Бог перемоги і самих найкращих добрих справ, щоб уже надальше у нас не було більше такого горя, як на даний час. Дорогі мої друзі, я щаслива, що ви в мене є, я цим живу, тому сьогодні знову вийшла до вас і хочу сказати, буду варити маленький такий собі легенький супчик. Е, маю внучечку, діти не дуже люблять супчики, борщики, але я варю, бабуся така собі <laughs> привикла на цьому, та й вже ж може із-за того, що у нас такі роки, і завжди хочеться, ви знаєте, щось ріденького. Вони більше тут на таких перекусах, тому так, як є, я сьогодні якби трошечки хочу розказати. Я мала, як би сказати, свиних ребришок, такі ребра були невеличкі, видно, молоді, і з кісточками купляю, бо тому що я не можу їхнє м'ясо їсти. Говядина ще коли буває нічого, а коли буває вона мені, ну, не така і все, ви знаєте, як в Україні, тому завжди мені трошки щось вадить. <laughs> Знаєте, так хочеться, щоб у світі був якийсь мир, такий спокій. А я тут проживаю і живу тим, що бачу цей мир, який мене зо мною тут поруч. Тому сьогодні така моя, я кажу, тема супчики. Я не дуже далека до чогось, що маю, з того готую, і моя кухня дуже вузька. Ну, нічого, показую, картошечка у мене є, м'яско вже кипить, бачите, цибулька, я потім поріжу кубичками. Трошки вже порізала, бо в зажарку буду кидати, і помидорку свіжу буду кидати, лавровий листик. Зелені у мене такої сильної немає, я і купила цей раз Із, скажіть, із корінчиком, е, ну, е, укропчик. Ну, щось він у мене не дуже, ну не знаю, може відійде на вулиці, але посадила його і будемо це так, що буду сипати сьогодні трошечки такий сухий. От. Є різні приправи, є такі ось у мене, знаєте, сухі і то, і то. Опа, оце ось. Тут якби п'ятнадцять страв, про які я завжди кажу. Ну, я другий раз по-своєму для запахів такого купувала. Теж тут воно, я не знаю, кажеться, українське присилалося нам сюди. От. І, і тут же ж так само теж. Трохи всього потрошечки, присолю, при цей, і думаю, буде добре. В зажарку буду класти трошечки на олійки, е, лише додаю чуть-чуть сметанки, або якщо нема сметанки, кладу там майонез, ну, в общем, отак от. І буду ділитися. Ну, вже м'ясо я кинула, а це зараз буду різати, бо треба хоч минут сорок, щоб прокипіло. Потім кидаю і буду насолоджуватися, смакувати. Доцюньку, внучечку свою буду е, пригощати. Ну, е, невеличкий, невеличку таку каструльку е, приготую, там, я не знаю, на, на два, може, на два літра, на півтора, <laughs> тако трошечки. І, може, кину рису, бо рис, він, я думаю, знаєте, теж добре для піщепереварювання, якось, знаєте, на день треба, щоб трошечки то, то був один, е, як кажуть, то лапшички кидала, то цю, а це більш-менш, думаю, попробую сьогодні з рисом. Ну, отака моя справа. Потім вам е, покажу, <laughs> що я приготувала, і це буде якби так, що я маю на цій землі, за кордоном, на чужих землях, готую, проводжу свій час, е, хто мене окружає, цим ділюся. <laughs> От, десь щось можу показати. У нас, ви знаєте, хочу сказати, на е, цю неділю е, в другому там якби теж маленький, маленьке таке місто є, Кампой, і там має бути свято качок <laughs> для дітей. Також буде там якась програма, може невеличка, але буде для дітей це все робиться. Будуть батути, все діти збираються їхати туди. Я не знаю, е, мені б дуже хотілося попасти на е, Парад наших людей, українців, які тут знаходяться. Я не знаю, зможу я бути там чи ні. Ну, багато що хочеться, але не завжди так складається. І в підтримку нашої України будуть люди, думаю, одягнені будуть дуже гарно, в вишиваночках. У мене вдома їх багато, але тут ще не маю і не маю де дуже купити, не знаю, де можна. Десь по інтернету дивилася, ну, в общем, вкусу нема такого ж, я, понімаєте, зрозумійте мене, що одіть якесь таке, що не підходить до душі, я ж не, я не та людина, я дуже серйозна, тому мені будь-що не хочеться надіти, то вже маю, в чому маю, в тому й хожу. І, і за це готова Богу говорити весь час дякую і промовляю до нього дуже благодарні такі благородні слова. Молю його, щоб був мир на Україні і, як кажуть, <laughs> мир душевний був, спокій у кожного із нас. Але де б ми не були, ми завжди там з Україною, тому дуже хочеться попасти мені туди, ну я не знаю, якщо я попаду, я маю там бути ефір, може, якщо зможу і допустять, то можна буде щось, може, висловити, сказати своїми словами. Має бути телебачення там, але не знаю, наскільки це все є. Як буде, будемо бачити, будемо жити. Тому отака сьогодні справа. Буду готувати супчик свій легенький. Так, моє м'яско вже почти готове і хочу вам показати. Невеличкі, але є. Є такі реберця, сьогодні взяла. Гляньте. Ой, хочу так показати, а воно не виходить. Бачите, які реберця, прямо гарненькі. Буду кидати картошечку. Скільки б там не було, я ріжу трошечки отак, от, знаєте, великими кусочками, бо у нас так любить більше мала. Отак. Нехай собі закипає, зараз все добавлю. Солі я вже добавила, так що там вже є, є що показати вам. Хочу показати, картошка моя вже прокипіла. Бачите, лавровий листик тут все є. Ну, як змогла ближе вам показати, так і показую, як я роблю. О, наче як видно вам. От. Тепер же кидаю сюди, в мене є трошки нарізаної цибульки, морквочку також кидаю. От.
Помидорку пізніше. Це моя помидорка свіже нарізана. Я трошки пізніше це кидаю сюди. І зараз чуть-чуть я буду кидати рис. Дуже тут швидко вариться. Я не знаю, чого, що то за рис, але отака от ситуація. І ще маю морожені продукти, також буду кидати. Це є перець. От. А це зовсім у них я не знаю, що це за це, але дуже вкусно, дуже. Я кидаю також потім туди. Все. Зараз воно хай закипає, зажарка готується. І до зажарки кидаю собі морквичечку, гляньте, дрібненько тако порізала. Це трошечки пізніше, хай це все. Це, це також свіжа, свіжа помидора порізана. Це нехай собі прожарюється. І так як у мене сьогодні немає сметанки, я матиму класти майонез. Ну, не зараз, хай це піджарюється. І потім буде, будемо далі. І також картошечка у мене це, я вже кидаю рису. На цю каструльку оце весь рис. Більше я не кладу. Бачите, все. Мені я не люблю дуже густе, все там є. Отак от. Все. Хай собі доходить з картопелькою. Прокипить, потім я все остальне кину. Дуже люблю, коли воно, знаєте, морквочки багатенько, і воно стає е, таке, знаєте, рум'яненьке. От минут сім про цей. І я сюди також помидорку кидаю. Все. Так воно собі буде втушуватися, поки там буде готуватися. Отак. І також кидаю майонез. Так як у мене немає, нема сметанки, піде майонез. Але прожариться, втушиться і буде мати запах і вкус. Отакі за кордоном готуємо ми страви свої українські, не дуже вибагнані. Знаєте, другі, може, мають лучшу якусь їду, готують, може, щось краще. Я що маю, то маю. Показую, як готую я тут. <laughs> А тепер прокипіло, можна покласти помидорку і це все, бо це в мене все відморожене, треба його тут більше. Нова Зеландія має і свіжі, але ми пользуємося те, що нам дають, і кладемо отак от. Пахнуть буде свіженьким і дуже буде вкусно. Зажарочка готується. Хочу показати вам, дивіться, яка, яка красивенька, дивіться, ця зажарочка в мене. Даю таку приправу трошечки. І також даю, дивіться, <clears throat> о, трошки укропчику. Все. От і вся приправа. Вибачайте за крик моєї внучки, бо така вона ж е, дівчинка шумненька. Вибачайте трошки. І так, моя зажарка вже готова. Я її кидаю сюди, до супчика. Перекипіло все, що треба. О. Кожна хазяйка собі знає, скільки треба, щоб перекипіло. Я не знаю. Я не засікаю часу. Я собі зробила ось раз, два, любий супчик. Хто хоче приготувати, вона приготовлять його без всяких. Тихо, тихо, дитина в мене, вибачайте мені, бо в мене дитина роз... з бабусею так розговарює. Осталася лише зелень. І так, кидаю ще зелень. У мене було трошечки петрушечки, сельдерей той був. Ну, що маю, те й і собрала і кинула туди. От, пожалуйста, готове все вже. Супчик їж хоч куди. Отак сьогодні я приготувала з вами супчика. Ну, так от, зараз трошки прикручу. Угу. Бачите, як кипить гарно. І так, дорогі мої друзі, насипати не буду, бо ще їсти немає дуже кому. Показую сьогодні, був у мене супчик просто на ура. Моя кухня краще всіх. Смакуємо, готуємо і пригощаємо. До зустрічі, з вами була Валентина. Всім добра! Я була з вами сьогодні.